Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження. Це Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску. Двохлітровий газ, бензин на автоматі. В дуже класній комплектації та також в дуже гарному вигляді. Як бачите, по сторонам, позаду ніяких запитань по машинці немає. Все виглядає дуже круто. Перейдемо до салончику. Подивіться, який у нас шкіряний салончик в збереженому стані, яка у нас велика панорама. Само собою є задні склопідіймачі в даному автомобілі. Також маємо безключовий доступ. Є повний склопакет. У нас є механічні регулювання ось таких крутих шкіряних сидінь з поперековою підтримкою. Маємо перемикач на газ, електроскладання дзеркал, ось таке круте мультикермо, сто сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, приборна панель без помилок, маємо круїз-контроль, маємо також двохзонний клімат-контроль. Подивіться, як все дуже круто виглядає. Є мультимедіа з блютузом, підігріви сидінь і, само собою, це у нас коробочка автомат. О, нагадаю, дві тисячі восьмий рік, двохлітровий газ, бензин, в дуже гарному стані кашкайчик на класній комплектації. Тому, друзі, завітайте до компанії AUTOFOCUS, це вулиця Михайла Гришка, чотири А.